Тарас пророк, Тарас живий, він вічно буде жити. Доля не завжди була блаженною для нього, але ніколи і не покидала його, бо дала йому найсвятіше – це слово, яким він зумів піднімати народ до боротьби за своє національне визволення. Сильне Шевченкове слово, бо воно піднімає патріотичний дух, доказує вкотре, що ми не просто люди, ми нація, ми народ. Розпочинаємо літературно-музичну композицію на славу Тарасові Григоровичу Шевченку.
Побої, ти з нами йшов кайдани рвать з людей, благословляв, кобзарю, нашу зброю. Єси безсмертний, гордий Прометей.